Привіт! Я запрошую тебе до медитації. Будь ласка, переконайся, що світло у кімнаті вимкнене або приглушене, що твій одяг є комфортний. Можливо, ти захочеш укритися ковдрою. Переконайся, щоб наступні двадцять хвилин тебе нічого не відволікало. Будь ласка, влаштуйся зручніше у горизонтальному положенні. Розслаб та витягни ноги. Розслаб та поклади руки вздовж тіла. Розслаб шию, розслаб живіт та зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. І ще раз глибокий вдих через ніс та повільний видих через рот. Спробуй слідкувати за повітрям, яке ти ще раз вдихаєш через ніс та повільно видихаєш через рот. Продовжуй дихати у зручному для тебе темпі та ритмі. Продовжуй слідкувати за плином і рухом повітря, яке ти вдихаєш, та повільно і м'яко видихаєш. Зверни увагу на те, як тіло відчуває тканину, як воно відчуває поверхню, на якій лежить, яка ця поверхня на дотик, тверда чи м'яка. Спробуй відчути долонями поверхню, до якої вони торкаються, якщо торкаються.
Просто спостерігай за цими відчуттями і спробуй не будувати ніяких думок навколо цього, а просто спостерігай за відчуттями у тілі. Переведи фокус своєї уваги повністю на ці спостереження. Якщо з'являються думки, і твоя увага починає за них чіплятися, множити їх, заводити тебе подалі від тіла, то просто поверни себе до спостереження за відчуттями, за тим, що зараз відбувається в тілі, за тим, що зараз відбувається з твоїми думками, за тим, як вони з'являються і як вони зникають, як вони протікають повз тебе, якщо ти їх не чіпаєш. Думка за думкою, думка за думкою. Вони проходять повз тебе, не чіпляючись ні за що. Дозволь їм бути, бо думки – то є цілковито нормальні процеси, і ти можеш просто спостерігати за ними, просто усвідомлюючи їх наявність і ніяким чином з ними не взаємодіючи. Ти – то не є твої думки, ти – то не є твої почуття, не є твої тривоги, страхи чи бажання.
Ти то навіть не є твої успіхи чи невдачі. Ти є все це разом і набагато, набагато більше, і глибше, і ширше. Бо ти – це безкінечна багатомірність внутрішнього простору, об'єму внутрішніх всесвітів, які не мають початку, а отже не мають і кінця. Ти – це той, хто творить не лише свої думки, відчуття, емоції, стани, своє життя. Ти – це той, хто творить набагато більше, той, хто творить цілі світи та всю безкінечність їх варіативності лише одним моментом самоусвідомлення, лише одним моментом пробудження до своєї суті, лише однією згадкою своєї істинної природи. Дозволь собі побути якийсь час у цьому стані розширення, масштабування за межі будь-якого земного сприйняття. Дозволь собі побути у цьому стані, який розгортається зсередини назовні та розливається тишею та спокоєм вічності.
Просто побудь у цьому такому приємному, цілющому та насправді так добре знайомому стані. Можливо, колись давно забутому на довгі роки, а може й на багато життів. Тож дозволь собі згадати свою ж велич, силу та безкінечну творчу енергію, таку природню, таку нестримну, таку живу. Дозволь собі просто бути, просто бути. І немає ніякого сенсу описувати чи тлумачити те, що з тобою зараз відбувається чи не відбувається. Все це є зайвим. Немає ніякого сенсу давати якісь категорії, ярлики, притягувати зайву логіку чи пояснення. Немає ніякого сенсу надавати надмірної значущості чи важливості будь-яким процесам, які ти можеш відчувати чи не відчувати.
Бо все це зараз зайве, все це лише додає непотрібної ваги та блокує внутрішнє світло, світло твоєї істинної божественної суті. Тож дозволь собі просто бути, бути тим, хто ти насправді є. А тепер повільно збери увагу у єдиний фокус та поверни його до свого фізичного тіла. Згадай, як надзвичайно цікаво і цінно проживати це земне життя, таке багатогранне, таке різноманітне, таке важке і водночас таке легке і радісне. Згадай, що для цього життя тобою ж самим було обране твоє неповторне і унікальне фізичне тіло. Як воно зараз себе відчуває? Чи за період медитації в ньому щось змінилося? Можливо, температура, можливо, з'явилися або зникли якісь фізичні відчуття.
Повернися до свого дихання. Чи змінилося воно? Яке воно зараз? Чи стало повільнішим, можливо, глибшим? Чи стало тихішим, а може й взагалі ледь присутнім? Спостерігай. Спробуй трохи посилити своє дихання і зробити глибокий вдих. Слідкуй за плином повітря. Тепер повільний видих. І ще раз вдих. І твоя свідомість згадує про фізичний план. І повільний видих. Відчуй, як ти повертаєшся до тіла. Відчуй його щільність, життя, яке протікає крізь нього. І ще один глибокий вдих. Відчуй вдячність за те, що воно в тебе є, твоє тіло. І видих, вдячність за те, що ти надалі можеш отримувати життєвий досвід. Іноді такий неоднозначний, але такий цікавий, такий унікальний і тільки твій, а тому безцінний. Будь ласка, подякуй собі за час, подякуй собі за відпочинок і за піклування про своє тіло. Подякуй собі за увагу до свого внутрішнього світу, бо саме через його призму ти створюєш та трансформуєш свій звичний зовнішній світ. Подякуй собі.
І ти можеш ще якийсь час полежати і просто відпочити у цьому стані. А коли ти відчуєш, що вже час, то можеш повільно відкривати очі і повертатися до звичних справ. Я дякую тобі.